Nike Pro значення.
Я можу пояснити, але це, ну, щось з сексуальним контекстом, мені здається.
Да.
Просто дівчина, яка надмінно в соціальних мережах демонструє своє тіло. Хорошо, Сігма.
Ну, це ж вираз обличчя взагалі. Пішло від виразу обличчя, так.
Да? Хорошо. Бо я теж, я ж в цьому питанні досить скуф.
Ні, це пішло від виразу обличчя.
До мене ні. Я тут взагалі дід.
Типу там, отак от якось, так.
Да.
Ну, типу, може, це якийсь, типу, респект, чи типу.
Сігма – це людина, яка йде своїм шляхом, не прагне лідерства, впевнена в собі. Чомусь ось так це визначає.
А, це типу респект, да. Ти можеш сказати людині.
Да.
Ну, я ж.
Сігма.
Ти типа хорош, да, Сігма.
Ми, мабуть, для дітей такі ще старі.
Фух.
Такі.
Да.
Та ні-ні-ні, ми біля ходимо, все нормально.
<laughs>
Да, ми так на обривчику <laughs> чуть-чуть уже так.
Так. Треба не впасти, так.
Ось оце для мене було неочікувано. Абілка.
Перший раз чую.
Це skill. Типу, о, в тебе абілка, да, типу,
Навичка.
А, це англійською як буде?
навичка.
Ability, типу.
Skill.
Да, ну, типу, ability.
Ми тупо перепригнули. Є українське слово. Навичка.
Да.
Да.
Ми перепригнули спочатку skill, а потім який жах.
Skill, а потім ability.
<laughs>